Наверное, все, все камеры в Полтаве собрала.
Мітинг реквієм з нагоди встановлення у Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять дев'ять меморіальної дошки на честь загиблого під час АТО на сході країни випускника школи тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Гречки Дмитра оголошую розпочатим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Те, що поміг. Спасибо волонтеру Вадиму за те, що поміг відкрити меморіальну доску. Що хлопці наші не, не забули.
Меморіальну дошку на честь
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
ініціатор.